Я записувала вже те, що є, але в такому порядку. Що в нас вийшло? Жахливо весела казка про зустріч студентів НУБіПу в день ювілею. Одного весняного дня зустрілися в ботанічному саду всі студенти, які святкували ювілей сто двадцятип'ятиріччя університету. І вирішили вони піти до стола і сесії, щоб подивитися на жахливе свято агрономів. Sorry, я описувала точно так, як ви диктували. Довго вони йшли страшними лісниками і садово-парковими. Увага! Це не випадково, ви подивіться, як тут далі вийшло. І знайшли, ось Яна підтвердите, і знайшли міністра і ректора. Таки знайшли, таки було. Зустрілися їм дорогою Єгипет, гумор. Згодилися вони зробити разом перемогу і гурт. Подивились на зроблене і сказали, отут увага, я завжди записую одне слово. Ну я не могла, оскільки одночасно, я писала те все писала. Подивились на зроблене і сказали, сміх, вишиванка, хліб, кінь, тамада, пиво, студент. Отакі різні штучки можна зробити за три хвилини. Я вас вітаю, ви найкращі!
Дякуємо, Інна Іванівна. А, так, е, отака у нас якась формула студента вийшла сьогодні. Від міні... міністр, коні, люди, все змішалося. Е, пиво, ні, пиво ми вам не пропонуємо, ви знаєте. Панове, як то кажуть, дорослим людям всі шляхи відкриті, але ми сьогодні показуємо вам, як можна веселитися без різних допінгів. Повірте, це працює. І так, зараз я хочу, щоб ви на кінець зробили одну руханку, стали ще ближчими один до одного і потім з таким же настроєм е, пішли додому. І так, все дуже просто. Е, бере участь рука, е, ой, верніше, господи, забула, нога, нога і бедра. Все дуже просто. І так, дивіться. Е, зараз ми вас якраз наштовхнемо на обід. Поїхали. Сосиска. Права нога – це у нас сосиска. Сосиска. Далі у нас ліва нога – це кетчуп. Кетчуп. Далі у нас є Кока-Кола. Кока-Кола. І далі у нас іде попкорн, попкорн, попкорн. І так. Поїхали ще раз. Сосиска, кетчуп, Кока-Кола, попкорн, попкорн, попкорн. Ще раз всі разом. Сосиска, кетчуп, Кока-Кола, Кока-Кола. Куда попкорн? Ще тільки Кока-Кола. Поїхали. Сосиска, кетчуп, Кока-Кола, сосиска, кетчуп, Кока-Кола, сосиска, кетчуп, Кока-Кола, попкорн, попкорн, попкорн.
Поїхали ще раз. Сосиска, кетчуп, кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола, попкорн, попкорн, попкорн. Є, виходить. А тепер всі повернулися вправо, взяли один одного за талію. Де у студентів право? Мати земле, Ісус Христос! Святі небеса угодники, ми не знаємо, де права сторона. Так, ближче, ближче, так, щоб ви всі зімкнулися в коло. В коло, в коло, так, в коло. В коло, ближче до центру, ближче до центру, не розтягуйтеся, ближче до центру. Так? О, все. Да, щоб ви зімкнули круг. І так, поїхали. Сосиска, кетчуп, кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола, попкорн, попкорн, попкорн. Повернулися вліво, це в обратну сторону, хто не пам'ятає. Поїхали. Сосиска, кетчуп, кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола, кока-кола, кока-кола. Ага. Хитромани, не слухайте мене. Повернулися знову е, так вправо.